Інформація, чи так швидко зміг покликати Гармаш, але він сьогодні на поле Олімпійського. Атака «Динамо». Гусєв з м'ячем, дуже небезпечно, простріл! І 1-0 на користь «Динамо»! Андрій Ярмоленко!
Андрій Ярмоленко відзначається у цій зустрічі. Один з тих, хто став лідером команди після того, як основний склад залишив Мілевський, як закінчив кар'єру.
Ідея, але от заряджена, точніше, вже давно гармата Андрія Ярмоленка. Подивіться, в якій позиції опинився Гусєв. Прострілював він тут якраз на ідея. Ось цей простріл. Загубилися просто в цій ситуації гравці «Шахтаря». І Ярмоленко опинився в потрібному місці, просто таки розстріляв вже порожні ворота «Шахтаря».
Ну і насправді, друзі, якщо комусь здалося, що Гусєв міг теоретично опинитися в офсайді, бачили ви, що Ідея не доторкнувся до м'яча, відтак Гусєв відкривав.
Боїтеся надати можливість вже супернику отримати жовту картку. Ще одна грубість у центрі поля. І зараз знову буде гірчичник від Віталія Годуляна. На жаль, наша чудова гра, яскрава гра перетворюється на битву вже на 15-й хвилині зустрічі.
Ну і що, чекаємо рішення Віталія Годуляна. Підкликає він до себе Андрія Ярмоленка, автора єдиного на цю мить забитого голу. І Ярмоленко отримує попередження, з'ясовує лідер атак київського клубу стосунки з Годуляном, намагається пояснити, чому, власне, влучив суперника. Ну, ще раз дивіться цей епізод. Виставляв лікоть Ярмоленко, ну воно і зрозуміло.
Ну, що сказати, ну там пряма нога була і порушення дуже грубе Ярмоленка проти Степаненко. Користуючись, певно, що духом гри, лише жовту картку показав тільки на Віталій Годулян.
Ну,
А от розмов не треба зараз.
в будь-якому разі не потрібно зайвий раз розмовляти і заспокоїтись. Заспокоїтись потрібно усім. Віталій Годулян.
На правому фланзі, чи наздожене м'яч Едуардо? Так, наздогнав проти нього Тайбу. Удар від Тайсона, поперечка!
Ось цей епізод, ось цей момент. Буває ж таки, так? І здається, кутовий призначає.
Поговорити про реакцію Олега Блохіна. Ось тепер вже загубилися захисники «Динамо». І знову флангова атака. Едуардо просто виклав м'яч під удар Тайсону. Від кого там був рикошет, можливо, від Михалика.
Ну, цілком.
Для «Шахтаря» небезпечно. Простріл, ударна позиція. 1-1. «Шахтар» зрівнює рахунок в цьому матчі. Дивіться на емоції Андрія Ярмоленка.
Зрозуміти його можна. Не дозволяло йому вийти протягом тривалого часу на футбольне поле. Поаплодував він так, поплескав четвертому резервному арбітру. Ну, а гірники відновили паритет у зустрічі. Розмов після матчу в будь-якому випадку буде дуже і дуже багато.
Ну, Годулян мав дати відмашку, аби Ярмоленко вийшов на поле. Ну і дивимося гол.
Гол у виконанні Шахтаря, пас від Фернандіньо, назад віддавав Тайсон, там був рикошет від Даніло Сілви, а певно, що гол запишуть на рахунок Мхітаряна, найкращого бомбардира Шахтаря. Дивіться, дивіться з цього ракурсу. А оплески Ярмоленка додатково.
Хто знає, вийде переможцем, вийде переможцем той, до кого прийде третій. Цей третій пробиває по воротах. Максим Коваль рятує свою команду.
Генріх Мхітарян. Подумали ми, що він автор першого голу, але записали автогол на Даніло Сілву. Хоче вірменський півзахисник все ж таки відзначитися сьогодні. Він найкращий бомбардир Шахтаря у цьому чемпіонаті. Ну і сейв Коваля відзначаємо. Подача пройшла. Коваль знову врятує команду. Кутовий у Шахтаря черговий.
Ракицький. Ярослав Ракицький. В центр на Кюпшина. Ніким не прикритий чех. Натомість він пасовує ліворуч. Шевчук, Шевчук на Едуардо. Едуардо простріл. Небезпечно, 2-1.
2-1 на користь Шахтаря. Ось вона атака донечан. І нібито не було такої швидкої контратаки, але підключилися партнери і великими силами довели гірники цю атаку до логічного завершення.
Ну і насправді, друзі, бачили ви, так, двічі провалився фланг у гравців київського «Динамо» і двічі цим скористалися гравці «Шахтаря». Генрих Мхітарян, в принципі, оформлює дубль.
Перший гол у нього не зарахували, але бачите, Мхітарян таки забив. І знову флангова атака, аж два гравці тут були біля Едуарда. От не дарма Луческу Едуарда не заміняв.
Ну
Гармаш і Михалик не стежили за Едуардом. Тут же Селін не підстрахував.
і насправді тут
Один однісінький був Мхітарян.
абсолютно ідентичний гол, тому що...
І що найголовніше, вітали Олега Блохіна гравці донецького Шахтаря і не тільки гравці збірної України.
Ну що ж, друзі, до вашої уваги статистика сьогоднішнього поєдинку, і вона рівна, друзі. Це битва двох рівних за класом команд, які сьогодні, одні з яких сьогодні більше поталанило. Для вас працювали коментатори Олег Шмідт та Олександр Золотогорський. На все добре, шануйтеся.
Відчувайте гру, до побачення!